Кримця Рустема Османова катують у російській в'язниці. Упродовж трьох тижнів його тримають у штрафному ізоляторі, жорстоко б'ють та погрожують убивством, розповів уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. За даними Кримської правозахисної групи, бранця, засудженого до шести років в'язниці за нібито участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана, тримають у колонії російського Ульяновська. Омбудсмен закликає світ звернути увагу на воєнні злочини росіян і реагувати.
Мовчання на такі випадки зараз – це провокування апетитів агресора до вчинення нових злочинів. Зокрема, продовження тактики придушення духу незаконно ув'язнених цивільних і військовополонених. Закликаю світову спільноту звернути увагу на воєнні злочини росіян. Кожен винний за порушення має понести покарання.
Уголовное дело по части два статьи пятьдесят восемь Уголовного кодекса Российской Федерации за участие в незаконном вооруженном.
Рустема Османова затримали невдовзі після початку російського вторгнення з території окупованого Криму у березні дві тисячі двадцять другого року. З власного помешкання у Каланчаку на Херсонщині його викрали дванадцять озброєних автоматами росіян. Погрожуючи вбити його родину, Османова змусили підписати брехливі свідчення. Його звинуватили в участі у кримсько-татарському добровольчому батальйоні і вивезли в наручниках до СІЗО окупованого Акмесджита.
Стал активистом запрещенной религиозной секты многие процессы поставили под контроль.
У листах з неволі він підтвердив, що пережив жорстоке побиття та тортури електричним струмом.
А вот в случае жесткого неподчинения, как здесь говорят, отрицания, есть и другие меры взыскания.
двадцятидворічному заручнику Зак'яра Андрію Єнюкову загрожує каральна психіатрія. На судилищі в Ростові-на-Дону російське обвинувачення заявляє, що бранець перебуває на психіатричному обліку. Про це з подивом дізналася мати Андрія, яка є свідком захисту у сфальшованій справі про нібито державну зраду. Подробицями для глядачів телеканалу ATR поділився правозахисник і друг родини Єнюкових Олег Софяник.
Мама вдруг узнает, что он на суде заявляет, что он стоит на учете в психоневрологическом диспансере. Хотя она говорит, он никогда на учете там не был. Они упираются доказывать, что он все-таки на учете. Она говорит, я бы знала, что мой сын стоит на учете. Ну вот возможен вариант того, того, что они, что им не удастся обвинить его вот в терроризме и дать срок, потому что ну, дело явно рассыпается, а вот признают больным и отправят в психбольницу.
Російська репресивна машина може застосувати каральні методи радянського гулагу, позаяк сфальшована еф ес бе справа проти Андрія Єнюкова розвалюється просто на судилищах, вважає правозахисник. На попередньому засіданні п'ятнадцятого травня мати заручника заявила, що до операції із затримання її сина Залучили фейкових соцпрацівників. Вони нібито мали оглянути умови проживання чотирьох неповнолітніх братів і сестер Андрія.
И один человек ходил, все время фотографировал комнаты, там сарай, частный дом. Было очень странно. Расспросы были какие-то обычные. В общем, непонятный был даже визит, когда они потом позвонили в комиссию по делам несовершеннолетних, все сказали, что мы вам вообще никого не присылали. В общем, мы не знаем, что это за люди были. То есть это были оперативники эф эс бэ, скорее всего, которые пришли, которые, в общем-то, готовили арест Андрея.
Лише після цього, ніби розвідавши обійстя, з облавою вдерлися озброєні ефесбівці. Вони звинуватили Андрія в нібито спробі підпалу російського складу з пальним в Ак'ярі та нібито центру видачі гуманітарної допомоги жителям Донбасу. Хоча за обома адресами покинуті приміщення, а так звані речові докази провини ефесбівці прихопили із собою.
Когда проводили обыск, дети рассказывают, оперативники эф эс бэ, которые, в общем-то, занимались этим обыском, они вынесли из эм, машины, вынесли рюкзак и занесли в комнату, и стали этот рюкзак фотографировать, в котором находились там бензин, э, вот эти горючие вещества, вот, на основании которых вот это вот обвинение строится, что он якобы готовил там подрыв склада горюче-смазочных материалов сахарной головки.
Родина бранця зауважує й на інших численних розбіжностях у так званих доказах від еф ес бе. Окупанти навіть спробували підробити публікацію Андрія Єнюкова, де він нібито погрожує вбивати росіян. Але, надаючи скріншоти екрану комп'ютера, прорахувалися з версією операційної системи, яка не збігається зі встановленою на комп'ютері Єнюкова. Тоді ще двадцятирічного хлопця ефесбівці схопили влітку дві тисячі двадцять другого року в Ак'ярі за нібито підготовку теракту. Хлопець відкрито засуджував російську навалу, підтримував Україну, а серед знайденого під час облави у комп'ютері була переписка з другом, який воював в українському війську. Відтоді Андрій Єнюков пережив тортури електричним струмом та численні знущання. Сильно схуд і перебуває у повній ізоляції від зовнішнього світу. Майже дві тисячі кілометрів і кілька кордонів здолав цей позашляховик, перш ніж підсилити сорок восьмий окремий штурмовий батальйон імені Номана Челебіджихана. Бійці наголошують, що цей «Мерседес» не призначений для роботи безпосередньо на передовій, але швидко доставлятиме поранених воїнів зі стабілізаційного пункту.
Но эта машина более будет в желтой зоне спасать людям жизни, э, вывозить э, с желтой зоны э, в больницы, ну и так далее. Ну, Лучше ничего нету. <laughs> Я надеюсь, что она спасет очень много жизней.
Запит на подібну автівку був актуальним з лютого, а щойно вдалося зібрати необхідну суму, волонтери громадської організації «Київ Дефендерс» зв'язалися з партнерами з німецької організації Ukrainian Hilfer. Пошуком позашляховика займався німецький волонтер і друг України Ральф Бернінгер. Не вагаючись, він здолав кількасот кілометрів до Людвігсхафена, щоб разом з другом Костянтином доставити необхідну автівку кримським штурмовикам.
Это был двадцать один тридцать, я позвонил и сказал, я сейчас сразу еду. Я ездил как Михаил Шумахер и эм, посмотрел машина эм, на двадцать два тридцать ночью вечером и купил машину на двадцать три тридцать <laughs> ночью.
Ну, мне это очень важно, потому что я считаю, что э, идея о том, что украинцы защищают и нашу свободу, это не просто слова, то есть я действительно понимаю, что это так, что если проиграет Украина, то придут к нам. Поэтому я защищаю в том числе и свои интересы. К сожалению, в немецком обществе э, ну, меньшинство это понимает.
Запит кримських штурмовиків на бойові колеса завжди актуальний, зізнається військовослужбовиця із позивним «Хюрем». Для ефективного виконання кожної задачі потрібен свій транспорт.
Завжди на війні це ті потреби, які по машинах, це пікапи, це якісь великі джипи, тому що ми вивозимо людей, ми підвозимо Б К до наших хлопців, ми маємо їх евакуювати. Якби є квадроцикли, теж вони потрібні, пікапи потрібні для того, щоб можна було якісь установки на них поставити. Якби, і я думаю, я вважаю, що волонтери зараз нам дуже сильно допомагають в цьому.
Волонтери «Київ Дефендерс» підтримують сорок восьмий окремий штурмовий батальйон уже більш ніж півроку, розповіла сі о організації Іва Кошова. І каже, планують лише посилювати співпрацю із кримськими штурмовиками.
Насправді наша співпраця почалася в кінці минулого року, двадцять третього року, а, з передачі старлінків цьому підрозділу, і ми тоді дізналися один про одного. А зараз доволі тісно спілкуємося, дуже класний підрозділ, вони молодці, вони працюють на таких напрямках, там, де мало хто працює, скажімо так. І ми раді їх підтримувати і плануємо підтримувати в майбутньому. А ми намагаємось допомагати більш ефективно, в тому сенсі, що як можна скоріше, як можна швидше передавати саме там, де палає.
«Київ Дефендерс» утворилися після початку повномасштабної навали у дві тисячі двадцять другому році. Відтоді передали допомоги на понад сорок мільйонів гривень для майже шістдесяти бойових підрозділів українського війська.
Суттєвий напрямок у нас допомога автівками, тому рахунок там вже йде на десятки. Ми розуміємо, що це такий самий розхідник, що він потребує ресурсів постійно. Але так само це і засоби зв'язку, це медицина, це підтримка генераторами, енергозабезпеченням, дронами, безумовно. Тобто все те, що ми можемо створити з нашими бізнесами, які підтримують соціально відповідальні підприємства, це з нашими європейськими партнерами, які долучаються до наших проєктів.
Дізнатися більше про проєкти Київ Дефендерс можна за ку ар-кодом на вашому екрані. Там же доступні усі можливі способи допомогти організації і тим самим підсилити українських оборонців.